Що ж, вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і дивіться, що мені, ой, понаприходило. Якось так е, просто вийшло, що дві посилочки а, я замовила, от, а пізніше згадала, що ще щось має приїхати, і ще пізніше ще щось має приїхати, і е, у мене вийшло чотири е, доволі таки габаритних посилочки, які я не можу просто дозволити розпакувати самій. Тут в мене три замовлення з видавництв і один подаруночок, тире е, книги для співпраці. От, і певне, ми з неї розпочнемо, але я вже забула, де ця коробка. Від видавництва «Ранок», а точніше від ще одну сторінку. І зараз ми це все будемо розпаковувати. Давайте починати, тому що дуже важко. Я навіть в деякій мірі забула, які книги в яких коробках, але, можливо, це на краще. Давайте ми розпочнемо з ось цієї, яку я забрала щойно. От, і в мене тут навіть є помічник, який мені подарувала Даша на день народження, і я ним, от, бачиш, користуюсь. Користуюсь. Я дружу з Дімою Суперперсиком, а так вийшло, що він працює у видавництві ще одну сторінку, і я якось опублікувала в себе те, що хочу певного автора, я вже його читала, його видають дуже активно у нас в Україні, і він такий, хочеш? Кажу, блін, а можна? Він такий, можна. І от в мене щось є, щось цікавеньке, я вже там бачу, що. Запакувала все просто, ну, шикарно, при тому, що там лише дві книжечки. Тиць, тиць, тиць. Ой, які вони гарні. Боже. Кілограм пакувального паперу. І тут дві книжечки. Отак от. Все, коробочка пуста. Головне не наробити тут бардак, інакше мене приб'ють. Так, ну перше, це Оскар Вайлд. Ви лише подивіться. О, яка вона гарна, яка вона, вона така маленька. Боже, дуже багато буде моїх емоцій, я буду постійно дивитися в, в екранчик. Так, це у нас De Profundis. Не знаю, чи правильно я прочитала назву. Це щось в стилі Оскара Уайльда. І, до речі, я завжди Даші казала про те, що ой, мені має прийти Доріан Грей, Доріан Грей. І вона така, який Доріан Грей? А при цьому я, вона знає, що я дуже люблю портрет Доріана Грея, і він у мене є в книголаві, ну, від видавництва «Книголав» в серії «Золота полиця». А тут новиночка ось така. Я не могла пройти повз, і навіть якби мені Діма не написав, Дмитро, я б сама цю книгу купила, тому що я дуже хотіла собі в колекцію, звісно, ще щось, що є українською Оскара Уайльда. І, до речі, наступне відео буде з моїми книжковими мріями, де я також розповім про певні книги, яких, на жаль, не дістати вже українською, але також дуже хотілося б їх отримати. Настане день, коли правда має відкритися, можливо, не за мого життя, але я не готовий навічно лишитися при гротескному ганебному стовпі, до якого мене поставили, пише Оскар Уайльд другові Роберту Росу, передаючи рукопис згодом знаний під назвою De Profundis. Е, можливо, я неправильно наголос ставлю. Це послання він написав у Редінській в'язниці, де відбував покарання за любов, яка називатись не сміє. Так в одному вірші пише Альфред Дуглас. Пристрасна, пристрасна дружба, з яким і згубила та привела до ув'язнення. Отак от. І така малесенька штучка на двісті тридцять сторінок великим шрифтом буде прочитана мною точно. Якщо не цієї весни, то точно на початку літа. Вона ж і така весняна, і така гарна. Просто і не менш весняною є ось ця книжечка. Ви просто погляньте, який в мене тандем. Вона вживу в мільйон разів краще. Тут ще і є квіти. Звісно ж, це Олівія Ленг. Сад супроти часу у пошуках спільного раю. А що ще сказати? Ну, по, по, по секрету просто поділюсь з вами, що сьогодні якраз таки я замовила місто самоти. Я дуже довго до цього йшла, тому що ціна кусюча трішки, десь шістсот гривень, але все ж таки я замовила місто самоти Олівії Ленг. Це вже буде в мене четвертий роман і от у мене ще є від ще одну сторінку. Сад – місце утопічне, бо його існування не продиктоване потребою. Це не ферма, сад живить радше душу, ніж тіло. Сад – це роман між людьми та землею, взаємний дар. У цій книжці я пишу, що сад є протилежністю, антитезою війни. Сад живить душу, а отже він допомагає протистояти війні, дає уяві наснагу перед лицем жахливого вторгнення. Сад – один із способів, зі способів нагадати людині, хто вона є насправді, навіть коли вона мусила взяти до себе, е, мусила взяти до рук зброю. Це місце для плекання надій на майбутнє, мрій до завтра. І наскільки я бачила, подивіться, Боже. Окей, давайте я спочатку покажу вам це зблизька, тому що ви маєте це, о Боже, ви маєте це придбати. Це треба, якщо я би побачила і потрогала цю книгу в книгарні, я би вже її не відпустила. Тут ще й таке лясе зелененького кольору, дуже тут доречно. Я бачила, що тут навіть є звернення Олівії Ленг до українців. Лист народові України. Коли я писала цю книжку, в Україні почалась війна. Я дуже дякую Дмитру, я дуже дякую видавництву «Ще одну сторінку» за те, що вони мені любо надіслали це все на огляд. Обов'язково буду читати в скорому часі більше б годин мені в добі, тому що стільки багато справ і стільки мало часу. Боже, я, я не можу ними налюбуватися. І такі вони прям весняні, весняні, при тому, що у нас там зима на, за вікном, вас вже ні, вже весна в цей час, коли я це...
Щастя, щастя. Ой, де мені їх поставити? Можливо, тут? Я не дотягнуся, пізніше кадр змажу. О, давайте отут. Давайте далі ми продовжимо однією книжечкою і далі підемо по наростаючій. І найбільшу посилку від видавництва «Лабораторія», яку я купила і витратила дві з половиною тисячі, ми розпакуємо в кінці. Зараз у нас буде книголав. Тут я замовила одну книжечку, дякуючи Даші. От, я давила... Давилась. <laughs> Ні, дивилась, дивилась. От, і коли Даша показала, яка вона вживу, я зрозуміла, що дуже її хочу. Це в нас Паризька бібліотека від Джанет Скеслін Чарл... Чарльз. Чарльз. Так. От, я ще її погортала в книгарниці, в книгарні є, здається, і зрозуміла, що я дуже її хочу. При тому, що, ну, ціна в книгарні є була кусюча. От, тим паче, що я зараз активно, знову ж таки, повертаюсь до читання воєнної літератури. Знімаємо плівочку. От, і вирішила, що вона точно має бути в мене. Трішки вона мені прийшла деформована, але отак. Нічого страшного, вона в мене постоїть на поличках і все буде добре. Ой, ви лише погляньте, які тут пташечки є милі. Тут і десь ще бачила. О, і ось да. Ой, ну що сказати, тут щось про війну, тут щось про бібліотеку. Клас. Париж, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. У молодої та амбітної Оділь Суше є все. Сім'я і коханий, друзі та робота мрії в американській бібліотеці. Коли нацисти захоплюють Париж... Добрий вечір, Крістін Генна, добрий вечір, Соловей. Згадуємо всі ті емоції, коли ми це читали, так? Оділь ризикує втратити і близьких, і улюблену роботу. Разом зі своїми колегами-бібліотекарями вона приєднується до руху опору, та замість зброї в них книжки. Що відчує дівчина, коли війна нарешті закінчиться? Смак свободи чи невимовну гіркоту зради? Ой, ну точно, то ще й рух опору, це точно Крістін Генна на мінімалках. Одразу мені просто так спливає, чотириста сторіночок, звичайним шрифтом, як в книголаві. Книга, до речі, дуже комфортно відкривається. Тобто вона зразу не хрумтить нічого, а вона зразу комфортна до читання. Також тут є лясе. Отакого, певно, молочного кольору. Даші не подобається ця обкладинка. А мені, навпаки, вона подобається. Вона така таємнича і при цьому от якась така просто віє від неї чимось таким Загадковим, скритним, чимось таким недосказаним. Ой, ну мені не знаю, дуже подобається. До речі, ця книга якраз таки з мої, мого мого, <laughs> з мого е, списку бажанок. От тому дуже щаслива і дякую Дашулі за те, що вона мені допомогла швидше закупити і не чекати сто п'ятдесят років е, от, е, посилок від Книголава. Далі в нас є ось така посилочка, яка бита. <laughs> І, до речі, наступна від Книголава також дуже бита. Я надіюсь, що там книги не пошкоджені, тому що, ну, це, вибачте мені, трендець. Якщо це буде пошкоджено, то <laughs> нова пошта, ну, типу, вона попаде на дві тисячі п'ятсот гривень. Значить, це в нас від видавництва РМ. І воно якраз таки робило перше, наскільки я пам'ятаю, перший розпродаж це був. Ну, на моєму... На моїй пам'яті це був перший раз, і я дуже-дуже довго намагалась це все вихопити, тому що в них розпродаж починався, здається, з двадцять другої до восьмої ранку, щось таке, чи з двадцятої, десь так. І я, ну, ввечері зрозуміла, що о дванадцятій, о першій, при тому, що я лягаю десь в одинадцять, я не могла зайти на сайт, просто він ліг, але змогла замовити це в сьомій о сьомій годині ранку і все ж таки вихватила. Ну, по-перше, давайте розпочнемо з цієї книги. Я дивилась на цю книгу досить таки довго. Я ходила, ходила, ходила. Я вже її тримала в руках і в книгарні є, тому що в мене там знижка десять відсотків. Я вже її і гортала в ка ес де. І така дивилась, ну, чотириста сімдесят чи скільки там, ну, майже п'ятсот гривень. І все ходила, ходила, все відкладала. Пізніше побачила розпродаж і Даша така мені: бери «Відьми з Варди». Я чула лише позитивні відгуки і кажуть, що це дуже цікава історична проза. І тут не лише важливо, власне, те, що це відьми, як важливий саме історичний контекст і саме реальність. От, ну подивимося, до речі, давайте одразу її відкриємо. Тут плівка взагалі, бачите, вона така еластична, не, точніше, не еластична, вона така ніби вільна. Я знаю, що тут був трішечки провтик у видавництві РМ, е, тому що вони зараз робили суперобкладинку, а все через те, що книга якось там, не знаю, вона була з браком, весь тираж. От, і виходить у нас основний... А, ні, в мене все окей. Основний текст був просто зміщений в інший бік. Ой, тут обкладинка тканева, ви шо? А що так гарненько, ви подивіться, і тут так все виблискує. Ну, це РМ. В принципі, я не сумнівалася в тому, що це буде гарненько. Ой, ви подивіться, як вона гарно виблискує просто. І ці всі ось штучки, і все на своїх місцях. Ну, і е, І вона не розкривається в мене, дивіться, оп, не хоче розкриватись. Дуже гарнесенька. От, ну і звісно ж, я не могла, не могла я замовити одну книгу, звісно, і над другою книжечкою я дивилася дуже довго, ходила, потрібно чи ні, потрібно чи ні, потрібно чи ні. І вирішила, що потрібно. Це «Зіткати світанок» Елізабет Лім. І якщо у вас е, дежавю, то я скажу вам, що ні, це не дежавю. Так, я читала цю історію, якщо що. Якщо ви не можете зрозуміти, в, о, про що я. Я читала цю історію. Це дилогія. Угу. Так, я читала її в двадцятому році, десь так, орієнтовно, іншою мовою. А чому я купила її? О, <laughs> все через те, що я хочу її перечитати. І все через те, що мені ця обкладинка дуже подобається. Максимально вона така, як в оригіналі, одна з оригінальних обкладинок, і вона мені неймовірно подобається. А це в нас дилогія, як я вже казала. Я її читала раніше і зараз хочу перечитати і зняти для спонсорів е, відео, як я буду це робити. Тому що це одна з тих історій, яка мене просто е, в свій час полонила. От, і я впевнена, що вона мене полонить і другий раз. Ой, і позаду у нас просто краса. Ну, це, ну, звісно ж, я не сумнівалася в тому, що це буде гарно. При тому мені більше сподобалася саме перша книга, друга так собі. Не знаю, можливо, другу я також вихоплю десь на знижках, а, можливо, десь куплю на якихось розпродажах. От. Але тут вона мені достала за п'ятсот гривень, і, в принципі, я готова була її перекупити, настільки мені подобається ця історія, розумієте? Не знаю, коли я її перечитаю, це дуже легке таке фентезі, при тому тут у нас ніби як історія з Мулан, от дівчина, яка не може бути портним, не може бути, а хто вона, Швачкою, певне, так, імператорською швачкою. От вона переодягається в чоловіка, в хлопця, і вирушає на певний такий відбір, де імператор вибирає собі людину, яка зішиє імператриці власне сукню з крові зірок, щось там з місяця і сонця і так далі. Це все в такому магічному реалізмі, це фентезі, звісно ж. От, і тут також дуже класно фігурує в нас а, сокіл, наскільки я пам'ятаю. От, і це все якось буде відіграно. У мене навіть є фото, ось тут прикріплю, якщо знайду. От, і досить довго воно було в мене на аватарці. Просто я робила певні образи, якраз таки надихаючись ось цією історією. Вона просто, ну, дуже класна. І коли я згадую про улюблені свої книги, певно, це одна з тих, кого, як, як я готова перечитувати. Бачите? І купую її навіть в РМ. Ой, ну такий гарний стосик у мене тут збирається, що просто радується зір.
Я вздихаю, тому що в мене тут коробка. Я пам'ятаю лише частину з того, що я замовила, при тому, що е, лабораторія молодці, вони висилають на наступний день, при тому, що я замовила дев'ятого і було написано, що вишлють, я замовила восьмого і було написано, що вишлють через день десятого, але вони мені вислали е, на наступний день. От. Я дуже переживаю, щоб не були биті книги. І, чесно кажучи, я вже половину забула, що я там замовила. Хоча я цю корзиночку збирала досить таки довгий час, і я все чекала, коли вийде з друку одна книжка, яку я одразу сідаю читати, просто. Так, у нас тут іть, як би вам показати це? Як завжди, звісно. Так, давайте. Так, ну тут, о, мені дуже пощастило. Надіюсь, що нічого не побилось. Ні, ніби не, не, не дістало, там просто був пакувальний папір. Ой, класненько. Ой, класненько. Тут м'яка обкладинка. І тут, е, так, я замовила п'ять книг. п'ять книг. Давайте я візьму ближче оці, що були якраз до краю, тому що вони мене цікавлять більше. І одразу ось це. Ось так виглядає дві з половиною тисячі гривень. Щастя. Так. Боже, поможи. Хоч би не було бито. Так, ну з, з цих боків ніби не бито. Це е, в, в цій посилці, е, забудьте, в цій посилці дуже багато війни, концтаборів. Мене, коротше, поперло. Хлопчик, який намалював Аушвіц, правдива історія надії та виживання від Томаса Геве. Ви просто хвилиночку, подивіться, як це гарно. Ой, і тут ніби дерев'яшка мольбертова, ніби як, знаєте, пробкова ось ця дошка. Ось щось таке. Ой, ну це я її могла погортати в книгарні, але не стала це робити, хотіла погортати саме свій примірник. І тут звичайний папір. А, так, Аля Сешка в нас є. Але я тут гортаю, хотіла вам показати картиночки. Значить, у нас, по-перше, тут цупкіший папір, аніж у звичайних книгах лабораторії. І от самі, власне, хлопчик, який намалював Аушвіц, якраз таки малюнки безпосередньо Аушвіцу. Я не бачу, що я вам там показую. От, будемо, коротше, це все читати. І, до речі, в мене ось тут е, вся поличка в книгах е, про війну і про концтабори. Напишіть, будь ласка, чи було б вам таке цікаво подивитись, просто окремий огляд моїх книг про війну е, та щось таке революційне, можливо, також там, де концтабори є. Е, у мене дуже багато, у мене цілий куточок ось тут, ось тут, цілий куточок про Аушвіц. Ой, боже, така щаслива, капець. Не можу просто натішитись. Ну, взагалі, я хотіла її в кінці <laughs> подивитись, але Власне, та книга, яку я одразу буду читати. Вона така малесенька. Я тримаю її в руках. Це, певне, не знаю, Владислав чи Владислав Шпільман, піаніст. Надзвичайна історія виживання. Щойно з друку, ще теплесенька. Дуже малесенька, така, двісті сторінок. Але тут майже немає діалогів. Читатись це буде важко. Владислав, хай буде Владислав Шпільман, видатний польський піаніст, композитор єврейського походження, автор мемуарів. Під час Другої світової війни пережив Варшавське гетто та завдяки допомозі друзів з руху опору німецького офіцера Вільма Гозенфельда врятувався під час окупації. До кінця життя активно гастролював із концертами по всьому світу, створив понад чотириста п'ятдесят пісень, численних, численні інструментальні твори і музику до кінофільмів. двадцять третього вересня тридцять дев'ятого року Владислав, Владислав, Владислав Шпільман грав у прямому радіоефірі «Ноктюрн номер двадцять» до дієс мінор Шопена під гучні вибухи, що заглушували фортепіано. Це остання пряма трансляція музики з Варшави. Того дня в станцію влучила німецька бомба й польське радіо припинило мовлення. І от вся родина геніального композитора загинула, а його життя врятував німецький офіцер, який почув той самий ноктюрн на знайденому серед уламків піаніно. Я навіть не знаю, що ще додати. Це має бути супер-мега болюче. Я зараз вам це зачитала і вже сльози навертаються на очі. Ну, хочеться мені чогось такого, знаєте, життєстверного максимально і при цьому воєнного. Щаслива не можу, просто моніторила кожного дня, коли ця книга буде в наявності. І вся посилка, власне, вона була якраз таки от в очікуванні саме через цю книжку. А ось тут, дивіться, як в нас гарно виглядає корішок. Він, так знаєте, ніби чорний костюм і а, біла краватка. Так, далі в нас що тут? Давайте відкриємо ось цю м'яку обкладинку одну. Я вже навіть не пам'ятаю, що... Бібліотека спалених книг. От, і переклала Анастасія Цимбал. О, я дуже люблю цю перекладачку, до речі, тому що, і наскільки я пам'ятаю, вона переклала дівчина у синьому, блакитному пальті. Я дуже люблю цю книгу, надзвичайно люблю цю книгу, вона є в мене на поличках, я хочу її навіть перечитати. Я ходила біля цієї книги ще з моменту, коли вона з'явилась в продажу. Вона товстенька, мені це подобається. В ній є, до речі, триста сімдесят орієнтовно сторінок, можливо, двісті шістдесят. Я все ходила, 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 і я дивилася на неї і в книгарні є, і в фізичних магазинах в Хмельницькому, в книгарнях. І я вже задивлялася, можливо, я куплю десь в ка ес де, От, але пізніше зрозуміло, я просто зберу посилку своїх бажанок від лабораторії і в лабораторії вже замовлю. От, тим паче, що там за кожен відгук ти отримуєш п'ятнадцять бонусів, і цими бонусами пізніше можна розраховуватись, і тим самим списала п'ятсот бонусів. п'ятсот гривень, точніше. От, е, я навіть не знаю, про що тут. Вам це читати? Ну, давайте в двох словах. Алтея Джеймс – це юна й успішна американська письменниця. Приїжджає до Берліна, де стикається з реальністю нацистського режиму і опиняється серед повстанців, що кидають виклик її уявленням про світ. Ханна Брехт з розбитим серцем і почуттям провини втікає від антисемітських переслідувань до Парижа й опиняється в бібліотеці спалених книг, де розпочинає власну боротьбу проти нацизму, використовуючи силу друкованого слова. Щось дуже схоже так на Паризьку бібліотеку. Я не знаю, мене щось поперло. Я так хотіла цю книгу в ручках мати і її в своїй бібліотеці мати. Я просто... О, я рада, я рада. Просто якесь дурне дитя. Воно просто тішиться, що в нього є ціла купа книжок про війну. Подивіться, це все про війну. Це все Шпільман, Аушвіц, а, бібліотека спалених книг, що там у нас, Берлін захоплений, Паризька бібліотека. Це все про війну, і воно тішиться, і там ще є про війну. І чому тут тішитись, Катя? Але ми йдемо далі. Ну, давайте ще одну книжку про війну, тому що а там ж мало, так? Нам мало. дев'ятнадцять сходинок від Міллі Бобі Браун. Це також новинка, це також м'яка обкладинка. Я обожнюю лабораторію за те, що вони створюють прекрасні книжки в м'яких обкладинках. Я чому зараз так говорю? Тому що я в шоці самої себе, як мене поперло. Я просто в один момент не могла читати книги про війну, а тут подивіться, яка трясця обкладинка. Подивіться, яка вона гарна. Попри війну і постійні сирени повітряної тривоги, вісімнадцятирічна Неллі Моріс продовжує жити тихим життям у маленькому куточку Лондона. Родина та друзі часто жартують, що одного дня Неллі одружиться з хорошим хлопцем-сусідом, який завжди був у неї закоханий. Але все змінюється, коли неподалік з'являється вродливий американський льотчик Рей. Проте щастя у воєнний час крихке і недовговічне, і одного разу під час повітряного, повітряного нальоту стається жахлива трагедія, наслідки якої загрожують знищити всіх, хто Нелі по-справжньому дорогий. Що ще в біса треба для того, щоб мені продати цю книжку? Лише наявність грошей, тому що це вже продано. Книга має триста сторінок. Виглядає ніби більше, але це триста сторінок. І е, я не знаю, я щаслива, тому що в мене нові книжки. А що сказати? Е, от виглядає вона просто прекрасно. І з всіма оцими спаленими книжками. Оце все, я не знаю, як я зараз це буду розставляти. Не питайте, будь ласка.
Е, це все виглядає просто шикарно. І давайте ще Шпільмана сюди візьмемо, а що ні? Ой, і він так виглядає дійсно, ніби краватка біленька, і цей чорний костюм, траурний такий трішки. Ну, Йдемо далі. І книжечка, яку я також все гляділа, це така сама ситуація, як з бібліотекою спалених книжок. Я навіть думала купити її на барахолці, але вирішила, що якщо я вже беру книги у лабораторії, то я якраз таки замовлю це «Втрачені квіти» Еліс Гарт від Голлі Рінгланд. Переклала Марина Ковтун. Дуже багато квітів в сьогоднішньому відео. І війни, і страждань, і драми, і нам це все потрібно, звісно ж. Просто гляньте, яка гарна обкладинка. Я хочу навіть ось так взяти. Подивіться просто, яка весна. Як гарно. Ой, ну тут щось про дівчинку, яка просто тікає у сад, впасти без свідомості просто. Як це гарно. І це так промальовано. А знаєте, коли довго дивишся на цей малюнок, можна знайти певних монстриків навіть. Ну, це вже, певне, все, це вже клініка. Ви просто, ви, от ви, от ви читаєте книжечку, так? А тут квітки на сторінках з'являються. От знову була квіточка, і знову. Боже, як це оформлено лабораторія, ви такі молодці, боже, як це гарно. Дев'ятирічна Еліс Гарт зростає у віддаленому ідилічному будиночку на березі моря, де прекрасні квіти матері та їхні приховані послання захищають дівчинку від мінливого характеру батька. Після жахливої трагедії Еліс переїжджає жити до бабусі на квіткову ферму, що дає притулок зломленим жінкам. Коли вона дорослішає, сімейні таємниці, нищівна зрада і чоловік, який виявляється геть іншим, ніж здавався, поєднуються, щоб змусити Еліс зрозуміти, є історії, які не можна розповісти лише мовою квітів. Щоб бути вільною, вона має віднайти сміливість розповісти найважливішу історію, яку знає. Власну. Продано. Я на цю книжку дивилась довгий час. От вона і бібліотека спалених книг була просто саме е, на початку моїх переглядів по різних книгарнях і O L X, де продавали е, власне ці примірнички, тому що я хотіла урвати ніби дешевше, але при цьому, блін, Кать, ну тобі це має ніби сподобатися, ти будеш купувати з рук. От, і вирішила купити це в новому екземплярі, я дуже щаслива тому. Що сказати, я зійшла з глузду. Е, розпаківка на півгодини, Катя, що ти говориш? Вона тішиться просто, подивіться, скільки книжок. Це повноцінні покупки. Я не знаю, я щаслива просто кожній книжці. При тому, що тут всі, мені хочеться читати кожну, розумієте? Це саме той випадок, коли ти Ну, ти, ти тримаєш в руках книги і не для того ти їх замовив, чи не для того тобі прислали їх, тому що просто тобі там для кількості, я не знаю, чи перепродати. Ні, для тебе важлива кожна. От розумієте, це мій улюблений автор Оскар Уайльд. Олівія Ланг тепер, певне, також моя улюблена авторка, тому що я читала в неї три книги, і всі три мені сподобались. І я буду перечитувати одну з них українською, це «Місто самоти». Тут є Аушвіц, і тут є те, що я дуже люблю, це війна. І тут є драма, сімейна драма про дівчинку, яка була в певній сім'ї, я так розумію, нарцисів, аб'юзерів. От, і, і, і це страшно, звісно. І просто, і, і трішки фентезі до цього страхоття всього не, не завадить, і також улюблена книга, і щось таке супер-мега круте, про яке всі говорять. От таке, розумієте, от в цьому відео дуже добре можна прослідкувати те, що мені подобається, адже тут є і мемуарне письмо, і класичне письмо, і фентезі, і війна, і драма сімейна, якась сага, певне, тому що тут роман дорослішання. І просто я сижу і, і тішусь. Я дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Для мене це дуже важливо. Не забувайте, будь ласка, за активність. Це просто так приємно, ви не можете собі уявити. Натискайте на пальчик вверх, якщо вам сподобалось моє емоційне відео. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Мені буде також дуже-дуже приємненько. От, ну і я дуже вдячна за те, що ви подивилися це відео до цього моменту. Всіх люблю. Будь ласка, бережіть себе, рідних і Україну. Купуйте лише те, що вам подобається. Читайте лише те, що вам подобається. І не забувайте радувати себе. Це зараз дуже і дуже важливо. Хто, як не ви самі, порадуйте себе книжечкою. А можливо, книжечками на чотири тисячі. Сама заробила, сама купила. З вами була Катя Ельф. Бувайте!